Фельдшер в селі повернулася з сім'єю, з двома дітками.
Фельдшер трьох населених пунктів.
Кожну суботу це я точно до неї звертаюся.
Кажуть усі, та що ви там, типу, молоді робите? Ну, а воно, ну, хочеться додому. Хоча я тут не народилася, але я вважаю, що це мій дім.
Їдемо в Потьомкіно. Там у нас була лікарська амбулаторія загальної практики. М, Селище, село зруйноване майже стовідсотково. На початку деокупації проживало всього одна людина, але зараз повернулося близько ста. Село відроджується. Фельдшер в селі повернулася з сім'єю, з двома дітками. Також будинок у неї був розбитий, вони його полагодили.
Потихеньку відбудовуємося. Е, Дякувати, що поставили оцю амбулаторію, хоч є де зупинитися лікарям, і Олічки нашій теж є де прийняти нас в теплі, в добрі, а то бідненькі, то на остановки ставали, собиралися, собиралися, якісь медикаменти роздавала, холодно, дощ, грязь, сніг. А, а стоїть дитина замерзла, а, там тої Олічки, <laughs> як дитяточко маленьке. Кожну суботу це я точно до неї звертаюся.
Добрий день. Добрий день. Я Ольга. Я так. Так, і ми зараз е, де знаходимося, скажіть, і що тут е, відбувається?
Ну, це ФАП Потьомкінський. Раніше це була амбулаторія, зараз ФАП. Ну, я тут працюю. Ну, в звичайний робочий день приїжджаю на роботу, е, міряю тиск, е, видаю ліки. Мені Високопілля, ну, Наталя Миколаївна видають ліки, і я роздаю їх людям. Якщо назначає сімейний лікар е, ну, систему, то капаю системи. Ходю до, до тих, хто не може до мене прийти, я ходю до них додому. Ну і так кожного дня, тільки в разному селі. Фельдшер трьох населених пунктів. Получається, Вознесенівка, Потьомкіно і Ольгіно. Ну, це громада ж, ну, воно всі села входять до громади. І об'єднали просто три села, так як, ну, нема зараз так багато фельдшерів. І об'єднали три села, тому так. Визивають спочатку мене, а потім вже по ситуації я дивлюся. Якщо я не можу допомогти, то я визиваю скору, і скора приїжджає і надає допомогу. Якщо треба, госпіталізує, якщо ні, ну, то залишаються на місці. Назначають, там приїжджає сімейний лікар. Якщо треба, я визиваю сімейного лікаря, він також приїжджає, назначає, я тут капаю, якщо людина не може поїхати в Високопілля. Ну, зараз, ну, от в Потьомкіні двадцять дві дитинки. То теж, ну, і дітки звертаються, ну, батьки приходять, коли там ОРВІ, е, ну, грип там, ну, звертаються.
Є дітки, і маленькі є дітки, є у нас найменший хлопчик, йому півроку. Та ось, ну, звертаються. Пологи в нас проходять зараз в Кривому Розі, визивають скору і туди ж їх відвозять, то на пологах ні. Приїжджають лікарі без кордонів і F H A. То там приїжджає психолог, який ну, проводить з ними бесіди, люди приходять до неї, вони допомагають, в цьому плані вони дуже допомагають. Ну, от в Вознесеновці там є матері, які, в яких діти загинули на війні. Ну, от вона приходить, там тиск поміряли, а ну, воно ж видно, що не тільки тиск у неї, що, що в неї ще щось на душі. Вислухаєш, звісно, піддержиш, ну як. Я ж не фахівець з цієї справи, якби могла, то, то допомогла б більше. Ну, раніше, оце ж здання велике, це амбулаторія. І раніше там було чотири кабінети. Там був маніпуляційний кабінет, кабінет сімейного лікаря, фельдшера, ну і така ще кімната. І ми всі там знаходились. Після вторгнення російських військ сюди, ну, його розбило і немає де. Воно все розбите, стіни валяться, криша, ну, текла, ну і там неможливо було не прийом вести, ну, нічого, там холодно. І тому так, ну, щоб потрібно було, домик був потрібен, того що не було де надавати медичну допомогу. А людям вона потрібна. Дзвонить Наталя Миколаївна і каже, дождалася ти, Оля, привезли, ну, привезуть тобі будиночок. Ну, ми думали, це буде маленький будиночок. І коли, ну, привезли вже хлопці його, то це великі три кімнати, вони тут їх зібрали. Людина сюди прийде, тут чисто, гарно, тепло, взимку обігрівається все. Вода є, туалети є, ну, все, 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 все дуже чудово, все автономно. Якщо немає світла, там є е, генератор, да.
Нам дуже населення допомагало, коли встановлювали ці будиночки, бо приїхали, воно саме відтало все, така грязь була. Ми тут розчищали, то ну, всі, хто були, могли, всі люди поприходили і нам допомагали.
Приїжджаю я в Високопілля, Наталя Ніколаївна каже, е, Оля, тобі велосипед дали, <laughs> ти що, не рада? Каже. <laughs> Кажу, рада. І, і так він у мене з'явився в коробці, привезли ми його додому, чоловік швидко склав. І ось так у мене з'явився велосипед. Але ну, більше він по місцевості. Ну, не їздю я велосипедом, може Ольгіну, тут це далеко.
Розкажіть, будь ласка, як, е, де вас застало початок повномасштабного вторгнення російського, де ви були?
Ми були вдома, чоловік був на роботі. Позвонила нам вчителька мого старшого сина, він ходив в школу. І каже, Ольга Миколаївна, сьогодні сина не відправляйте в школу, тому що почалася війна.
Ну, ми зрозуміли всі, чоловік потім приїхав з роботи, він всю ніч чув, як оце воно, ну, як ракети, оце, ну, з чотирьох ранку. Щось тут не те, ну, чогось так стріляють, а вони, та то охотники, та то охотники. А вийшло так, що, що почалась війна. І так ми, ну, дізналися від учительки, що почалася війна. Потім ми довго були, ну, вдома, дивилися все ж по телевізору, ну, так як і всі. А вже коли російські війська дійшли до Піонера, тут недалеко ж від нас воно, і почалося, ну, таке, що сильно стріляють. Ну, було дуже страшно. Чоловік ще ходив тоді на ночні дежурства, я залишалася сама з дітьми. Самоліт пролетить, я просинаюся, дзвоню йому. Ми ховалися в погрібі. Вони починали обстрілювати Високопілля, отак, ну, туди десь стріляли далеко. А нам казали, що воно так близько, і ми оце ж з дітьми біжимо до того погріба. У нас вдома погріба нема, це ж туди в край вулиці. Ми, ми бігали там до кумів до своїх. дванадцятого числа зайшли сюди ж, ну, до нас у село, ну як зайшли, вони проїхали, виходить. Там той край вони заходили до людей у погріби, а ми ж на цьому краю, вже було темно так. І вони, виходить, нас проїхали і до нас не зайшли. І прийшов наш кум з того краю вже на другий день і каже, що треба їхати. Ми думали, що вони ж йдуть на Кривий Ріг, і страшно було в Кривому Розі. І він каже, поїхали до моєї дружини, типу, що в Вінницю. І так ми поїхали в Вінницю, і там ми були три неділі. А потім, ну, воно все, все, все одно воно хотілося додому. От дуже хотілося додому. І ми ж зрозуміли, що вони тут стали, і якби, ну, і, і, і додому хочеться, і там воно ж ти, ти, ти не, не в себе вдома. І ми вирішили, що треба їхати ближче додому. І так ми переїхали до Кривого Рогу і, ну, оселилися в Кривому Розі. Біля, біля, спочатку жили біля моєї сестри, а потім виняли собі вже квартиру і так знімали квартиру.
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили от відразу після деокупації повертатися, не чекати, поки там все розмінують, світло з'явиться і так далі? Чому зразу?
Ну, от було таке неймовірне бажання їхати додому. От Наталія Миколаївна мені подзвонила, ну, що, що вже повертаються на роботу. І, ну, це така сила якась, я не знаю. І ми знали, що воно все ж розбите. Ми сюди приїжджали, ну, без дітей приїжджали, накривали ж будинок, того, що воно все, ну, все було побите. Вікна побиті, криша побита, в дворі Бог зна що. Ну, таке, ну, я не знаю, як передати. І ми вирішили з чоловіком, ну, що треба їхати, що, що, що робота все-таки, ну, хочеться якось на роботу вже вийти. І ми вирішили їхати. Саме більше переживали за те, що, ну, от буде холодно, що ми померзнемо. Не так ми, як діти. Ну, вони, у нас доньки чотири роки, а сину було десять. Просто дуже хотілося додому. Це не, ну, неймовірна сила, от кажуть усі. Та що ви там, типу, молоді робите? Ну, а воно, ну, хочеться додому. Хоча я тут не народилась, але я вважаю, що це мій дім.
Ну, так.
Скільки років ви тут живете?
Десять. Ну, одинадцять. Одинадцять років. У мене народилися тут діти, ми з чоловіком купили цю хату. Ну, якось, ну, це наш дім. То дуже хотілося, що, що йому, що мені. І світла немає, ті павербанки заряж... ну, їздимо Високопілля, заряджаємо. Дітям в телефони не, не дозволяємо гуляти, бо вони ж швидко сядуть. Ну так. Ну, як син мій каже, от тоді було хорошо, коли світу не було. Чого? Бо ми в карти гуляли, <laughs> каже. Уно, карти, оце кожен вечір ми уно, карти. Потім нам, ну, світло в нас було, наша ж машина є, і від машини акумулятор. І так ми вішали лампочку, то в нас світло було. І хлопці там на перевалки, ну це, це там трактора вони сторожували, те, що не добили. І вони кажуть, у одних у вас освіщення, наш, ну, дерев же ж нема, хати побиті, і оце нас аж на перевалку видно, що в нас та лампочка світиться. <laughs> Як ви тут живете? Отак і живемо. Ну, а зараз цивілізація, вода є, світло є, інтернет є. То, ну, зараз набагато краще. Ну, як син каже, тоді було лучше, коли світла не було.
Ну, але ж все одно хати залишаються розбитими. От ми йдемо і всюди, всюди розбиті хати, де-не-де трошки накрито.
Так.
Люди не повертаються.
Ну, багато людей так. Багато людей не повертається. Ну, в кого ось тут люди живуть. От ви не повірите, але тут люди живуть.
Ну так, да, складно повірити, звичайно, коли дах розбитий геть зовсім.
Ото, ну, о, да. І там, да, і там три чоловіка, які живуть, там бабушка старенька, ото син з, з водою йшов. І вони живуть. Вони також, ну, знімали квартиру у Зеленодольську. Ну, а повернулися сюди. Багато дуже церква допомагає. От церква, ну, всі хати, які в нас накриті, це нам допомогла церква. От ми одні з перших, виходить, приїхали, і нам одним із перших накрили також е, церква. Ну, вони приїжджали, привозили гуманітарну допомогу, і почув, що діти балакають у хаті, і питає, а ваших вікон немає? А чоловік каже, немає. Ну, взяв наш номер телефону, і там, мабуть, на другий день він подзвонив і каже, е, міряйте вікна, считайте, скільки вам шифера треба, я приїду і допоможу. І так його донька, вона в Америці сама, і так його донька назбирала там грошей, і на ці гроші нам купили вікна, шифер, приїхали, накрили. То ми дуже вдячні їм, що отак воно. Це я, я, я пам'ятаю, як зараз вони приїхали от колядувати, типу, нас.
Mm.
І ми ж вийшли з дітьми, і, і вони співали нам. І така пісня в них була про війну. І я розплакалася. Ну, в общем, розплакалася, взяла дитину і пішла додому. І, а потім то, е, Володимир цей під'їхав до нашого двору і вийшов чоловік. І так вони зговорилися, ну, ну, скільки в тебе дітей, чоловік відповів йому там. Ну і сказав, а чого ви приїхали? І чоловік сказав, що да, я фельдшер. І може воно, а може й не воно. Ну, мені кажеться, що не, не, не тому, що я фельдшер, а тому, що в людей добре серце, і вони отак вирішили, що, що треба допомогти.